І так, сьогодні у нас не дуже звичне відео, тому що я здавав екзамен CELPIP, і дуже багато цікавих, цікавої інформації я знайшов, яку я би хотів би е, вам надати і з вами поділитися. Були для мене дуже цікаві, дуже інсайти, і прям дуже інсайти круті, і чомусь про це, ну, я тупо не знав. Тому сьогодні відео піде про те, як орієнтуватися у місті. Як взагалі орієнтуватися? Це для водіїв дуже цікава, мабуть, інформація може бути, для звичайних людей також. Зараз будемо розбирати слова. Тобто слова англійською і що вони, яке мають значення. Ну, по-перше, що таке road? Road – це дорога, будь-яка дорога. Вона може бути, е, наприклад, gravel road або dirt road. Да, тобто це просто якась дорога. Якщо дорога знаходиться у місті, вона вже називається street. Але, але, дуже багато але. Які ще слова е, можуть е, вам... Які слова ви бачите частіше всього на вулиці? На вулиці ви можете бачити слово street і слово avenue. І, якщо чесно, моя дружина мене питала, а чому avenue, а чому ця дорога називається street? І я взагалі не розумів, в чому різниця. Дорога і дорога. Ну, avenue взагалі якесь для нас, для нас, для європейців слово, ну, незвичне. Ми завжди, типу, street і street, street і street. Avenue, ну, у Києві ніяких avenue взагалі немає, тільки вулиці. Але якщо ви знаєте смисл і значення street і avenue, ну, я зараз тепер на карту дивлюся просто з відкритими, відкритими очима. Чому? Будь-яка вулиця, street і avenue – це вулиця. Street, якщо вона йде з півдня на північ, тобто перпендикулярно по карті, це street. Якщо вона йде з заходу на схід, або з вашої сторони зі сходу на захід, ось так, то це avenue. Тобто ви, коли їдете по вулиці, наприклад, і ви можете, ви їдете, бачите знаки, тобто на кожному перехресті є знаки Avenue, наприклад. Avenue таке-то, ось так от. Ви перетинаєте, ви вже розумієте, що ви їдете або на північ зараз, або на південь. Тобто ви одразу у своїй голові можете зорієнтуватися, де ви взагалі Знаходитеся у цьому всесвіті. Тобто ви повертаєте на Avenue, потім на Street, тобто у вас все, у вас вже є розуміння, де ви, що ви, як ви знаходитеся. Для чого потрібно знати, де знаходиться північ, де південь, де захід, де схід? Тому що коли ви виїжджаєте на великі дороги і на розв'язках, коли ви їдете, да, повертаєте, наприклад, вам потрібно поїхати десь під міст або ще кудись, там немає якісь вулиці, знаків або ще там щось, знаки є. Але вони вам вказують як? Цей поворот на South, а цей поворот на North, а цей поворот на East, а цей на West. Тому, коли ви їдете і ви знаєте, де Street, де Avenue, ви точно знаєте вже, і куди вам повернути, на який South, який North. Тобто ви можете вже максимально просто орієнтуватися у просторі у цьому місті. Так, розбиваємо, розбираємо різницю між Highway і Boulevard. Boulevard в нашому, е, в моєму розумінні, бульвар Шевченка. Тобто є дві дороги і між ними є зелена е, засаджена територія. Бульвар класичний у Європі такий. Тут ні. Тобто бульвар – це велика дорога, тобто вона е, декілька полос в одну сторону, декілька в іншу сторону, і посередині не обов'язково, щоб була якась зелена зона. Тобто бульвар – це е, широка просто дорога, wide road у місті. Все. Е, highway. Highway – це він знаходиться е, поза містом. Тобто highway знаходиться поза містом, це також велика дорога, але він поза містом. Якщо на highway він е, посередині чимось розділяється, то це divided highway, це не, не бульвар. Тому е, є ще різні е, назви, тобто є там, наприклад, trail, gate, е, але вони, я не знаю, по якому принципу вони користуються. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, пишіть у коментарях або переходьте в телеграм-канал, там поспілкуємося. Але для мене було чесно, найві... найбільший інсайт – це Street Avenue, і зараз в мене просто розкриті ось так очі, і дуже легко тепер орієнтуватися у місті, коли ти кудись їдеш по цим е, схожим вуличкам, які просто як е, шахматна е, доска. Тому підписуйтеся на мій канал, буде ще дуже багато цікавих відео. Ukralien, лайки, вподобайки. Гарного вам дня!